Слава Ісусу Христу, дорогі люди, доброго вечора вам. Я бажаю всім вам миру і добра. Я сюди прийшов для того, щоб вам сказати добру звістку, що нас створив Бог, і Він нас любить. Що Бог настільки сильно полюбив усіх людей, і кожного зокрема, що Він послав свого народженого Сина Ісуса Христа в цей світ. Для чого? Для того, щоб нас врятувати. Тому що ми є всі грішні, тому що ми не можемо себе спасти, ми не можемо себе врятувати. У нас немає такої ціни, яку би могли заплатити Богові за наші гріхи. Но є добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він пішов на Голгофський хрест, проливаючи святу невинну кров. І Він віддав своє життя за усіх нас. І Він воскрес в третій день ради нашого оправдання. І тепер кожна людина, яка покається в своїх гріхах і увірить в Ісуса Христа, вона буде прощена і спасеною. Дорогі люди, Біблія закликає усіх людей покаятися, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Час бо близько, Господь гряде, час обмежений. Моліться за Україну, просіть Бога милості для нашого народу, щоб Бог змилився, простив, спас наш народ і зупинився це кровопролиття. Нехай вас Бог благословить. І я помолюся за вас. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Зупини все це зло. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Міцного вам здоров'я і нехай береже вас Господь. Слава Богу.